Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на своєму каналі. Дякую, що ви дивитесь мої відео. Я прошу вас, щоб ви підписалися та відправляли це відео своїм друзям. Всім гарного дня! І так, друзі, про що хочу сьогодні говорити я? Я хочу говорити про віру. Що таке віра, для чого нам віра і взагалі, як зв'язані ми, звичайні невіруючі люди або навіть віруючі люди з вірою, бо віруючі люди більше розуміють, що таке віра. А коли я, наприклад, не знаю Бога і я не, не розумію, що таке віра, що таке невіра, я е, контекст віри розумію тільки, наприклад, в ключі такому, що віра, ну я вірю в Бога. І все, на цьому, на цьому моя віра закінчується. Вірю в Бога, вірю, що існують ангели, вірю, що існує пекло, і вірю, що існує рай. Але я хочу сьогодні, дорогі друзі, розповісти, що таке віра. Адже Біблія нам говорить, що віра – це впевненість в тому, що ще не існує, і очікування того, що ти, про що ти просиш. Більш конкретно я залишу місце з Біблії, щоб ви перечитали, є різні переклади, і ці місця звучать по-різному. Для чого нам ця віра? Віра нам для нас для того, щоб ми виростали в Бозі, щоб ми могли рухатися по життю, рухатись в служінні, рухатись в церкві. Але от я не, я не християнин, я ніяк не, не при ділах, так скажу по-молодіжному, до цих понять, цих розумінь. То я вам хочу сказати, що віра в самого Бога ніяк тебе не змінює. Був такий апостол Яків, і він говорить так і каже, біси вірять і тремтять перед іменем Господнім, але це їх не спасає. Саме розуміння, що Бог існує, воно тебе не спасає. Тебе спасає віра в те, що Ісус Христос прийшов на цю землю, вмер за тебе, забрав всі твої гріхи, немочі і поніс їх на хрест. Тебе спасає благодать Божа, бо ти можеш бути суперкрутим парнем чи суперкрутою дівчиною, яка ніколи в житті не курила, не пила, не займалась якимись різними там речами, не ходила по клубах. Там, допустим, якщо ви одружились, то чоловік однієї жінки чи жінка одного чоловіка, але ніяк не зв'язана з християнством, і ти можеш сказати, так я в своєму житті не робила нічого поганого для того, щоб потрапити в пекло. Але Біблія, Ісус, коли був на цій землі, Він говорив притчами. І багато притч Він говорив, а потім пояснював про те, що прийде час, коли е, прийде Кінець світу. І Ісус буде стояти, і ми будемо стояти перед Ним, і Він буде в нас нам говорити, що ти вірний, ти проходь ліворуч, ти невірний, ти проходь праворуч. І Біблія нам говорить, що багато людей скажуть, так Боже, Боже, ми ж Твоїм іменем і бісів виганяли, і молилися за людей, і зціляли людей, і говорили, що ми віримо в Тебе, але Біблія говорить, що Бог скаже, відійдіть від мене, я вас не знаю. На сьогоднішній день досить мало нам просто вірити в Бога, чи просто, не знаю, просто ходити до церкви, просто відвідувати всі служіння, просто відвідувати служіння на якісь свята. Цього мало сьогодні для того, щоб ми спасались і звершувались в Бозі. Бо спасіння ми маємо звершувати, шлях в Бозі ми маємо звершувати, бо ми створені на цій землі не для того, знаєте, щоб прожити своє життя, як ми хочемо, а в кінці нашого життя бистренько покаятись, сказати, що я вірю в Бога і потрапити е, на небеса. Я думаю, що це так не працює, а більш детально я це хочу розібрати в більш великому відео, тому слідкуйте, дорогі друзі, за моєю сторінкою, за моїм відео. Я дякую кожному з вас, що ви дивитесь мої відео, що ви їх репостите, відправляєте своїм друзям. Всім гарного дня, Божих благословінь. Пока!